Гонять врожай на пагорбах череду, і сонце південне несуть, мов знамено, нам терен і ясен і дуб. Співайте, грайте у дуду купайлівської днини, поки є терен, ясен, дуб, вітчизна не загине. Це терен, ясен і дуб, магічна формула, це три рослини-обереги Англії, так само як калина і верба, без верби і калини нема України. І так само Купайлів, Купайлів день дуже багато значить для язичницької Англії, так само як і для язичницької України. І ось Кіплінг на народ, народницькому рівні, український письменник, український поет. А що ж далі? Що спільного е, у житті Кіплінга із е, Україною? Ось за, на фотографії ви бачите, як зараз виглядає будівля коледжу Збройних сил у Вестворд-Гоу у Північному Девоні. Е, в одній із ось у ось цьому вікні жив Кіплінг. Там дуже цікаво, що е, зараз це квартири, це житловий будинок, і там мешкають люди, які багато хто і не знає, що тут колись жив Кіплінг, ходив е, цим кімнатам.
А є, а є, є, є ж дошка, здається, так? Чи?
Дошка є, та, то це...
А хто ж їх читає, ті дужки?
Та, але, але дошка там є. І є товариство, Вестворд Гоу називається це село, і є товариство, яке займається історією Вестворд Гоу. Так от, що я хотів сказати. Справа з малюнок Кормела Прайса, це перш, це директор коледжу Збройних сил у Вестворд Гоу, який був директором Кіплінга, який, якого Кіплінг описав у своїй книжці «Сталкі та його команда». І це друга книжка, з якою я хочу вас познайомити, видавництво «Навчальна книга Богдан». Вона, по-перше, містить е, портрети реальні тих людей, які описуються в книжці, бо вони мали, бо всі герої мали свої прототипи. І Кормел Прайс, і сам Кіплінг, і його товариші. І містить мапу Вестворд Гоу, власне, тих місць, де це все відбувалося. Справді, ці і Еплдорська залізниця, і ці пагорби, і рінистий пляж, вони всі зустрічаються у, е, в цій історії. Так ось, Кормел Прайс десять років е, їздив по Російській імперії, е, викладаючи англійську мову дітям багатих людей, і потім він повернувся сюди і вже тут викладав. Але це не все, що... Е, чи, чи був він достеменно у Києві на території України, невідомо, тому що дуже мало відомо про його перебування саме на теренах Російської імперії. Е, ось це е, пофарбована фотографія е, учнів коледжу Вестворд Гоу. Кіплінга ви можете впізнати, він посередині, е, виглядає найдорослішим, у нього вже сіються вуса, І ці, вони, ці вуса були предметом заздрості всіх його однокласників. Це було місце, де Кіплінга визнали своїм. Це було це, це роки, які він згадував з приємністю, які він описав у цій книжці.